Боже, що твориться? Жуки олені попадали у циберку і не можуть вилізти. Треба рятувати. Так, одного посадимо на одну деревину. Ага, його так просто і не забереш. Чіпляється лапами. І тепер навипередки вгору по деревині полізли. Треба одного відсадити, бо знову битимуться. А його не так просто відчепити. Лапи можна повідривати. А не хочеться, щоб він був без однієї. О, все. А цього однесемо на іншу деревину. Ось. А цей хай лізе сюди. О. А сьогодні ще й самку вранці знайшов, теж по двору повзала. Ох ти йо! А там іще третій. Отпустись, бо лапу ж одірвемо. О, давай, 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 давай. Третій. Третій. О. А де ж другий? От щас за пальця як ухопи мене. Ага. А ось другий. Он другий он. А цього на іншу деревину якусь треба посадити. Це ж вони б'ються угорі. О, упав. Упав, не годиться. Однесу до яблуні, де самку саджав. Оце отут зранку самку я саджав. Хай, ой, сердиться все. Розвів по різних деревинах їх.